До Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав в Ужгороді біля пам'ятника «Скорботна мати» відбувся урочистий захід. Представники обласної та місцевої влади, ветерани, духовенство, військовослужбовці та місцеві жителі поклали квіти до підніжжя пам'ятника, віддаючи шану тим, хто віддав своє життя, служачи в інших країнах.
На жаль, ми воювали, приймали участь в миротворчих місіях, наша країна, а війна зараз прийшла на територію нашої держави. От, мало ми, напевно, робили висновки з інших країн, от, і не своєчасно зробили відповідні висновки, щоб максимально уникнути цієї війни. Я думаю, що і впевнений, що війна наша і наші діти врахують в майбутньому, щоб не допустити подібних явищ. Сьогодні ми е, шануємо подвиг наших воїнів, учасників бойових дій на території інших країн, е, а також тридцять шосту річницю виведення військ з Афганістану. І я хочу сказати, на жаль, п'ятдесят три закарпатця, які загинули в цій війні, з них п'ять пропали безвісти.
тридцять шоста річниця виведення радянських військ з Афганістану, і це день вшанування учасників бойових дій і в інших державах. Тобто на державному рівні було прийнято таке свято, щоб люди, які мають бойовий досвід, які брали участь у війнах локальних в різних країнах, мали свій день, які могли вшанувати своїх побратимів, які, на жаль, не повернулися. Тому це для нас таке, ну, сказати, свято, воно свято тому, що ми прийшли живі, здорові. Але це більше всього вшанування наших побратимів, які не повернулися з війни, на жаль.
Щорічно українці відзначають День пам'яті тих, хто чесно виконував свій військовий обов'язок у локальних збройних конфліктах. Цей день встановлений на честь виведення радянських військ з Афганістану п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і є важливою датою для вшанування пам'яті всіх, хто брав участь у цій війні.
В Афганістан я був офіцером, я закінчив військове училище і був направлений в Афганістан по приказу, скажімо, батьківщини. Там виконував свій обов'язок, командував підрозділами, дослужився до командира батареї, отримав там звання старшого лейтенанта. Після того в мене було поранення контузії, повернувся, списали і почав працювати вже в громадському, соціальному житті такому.
День вшанування учасників бойових дій на території інших держав є не лише моментом пам'яті, але й нагадування про важливість мирного вирішення конфліктів і про те, яку велику ціну платять люди за мир на землі.